Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марія заплющила очі. Сорок років разом. Двоє дітей. Спільна дача, квартира, життя. Усе навпіл. І ось підсумок. Ти більше не зручна, тож давай розлучимося. Я відправлю тебе в пансіонат. Сорок років Марія прожила з Остапом, і здалося, вони давно стали одним цілим. Уранці він вимагав сніданок, який подобається тільки йому. Увечері бурчав телевізор, а вона мовчки підсовувала то капці, то пульт, то пігулку від тиску, бо знала вже його пам'ять. Їхні діти давно роз'їхалися по містах, дзвонили у свята, зрідка приїжджали, а вони залишилися удвох у трикімнатній квартирі, де кожна річ знала своє місце, а кожен наступний день був схожим на попередній, мов під копірку. Остап вважав себе добрим чоловіком, у чарку не заглядав, зарплату приносив додому, на дачі грядки копав справно. Те, що дружина все життя крутилася, мов білка в колесі, забезпечуючи йому спокій і зручність, він сприймав як належне. Марія ж не нарікала, звикла. Кохання давно перетворилося на побут, побут на звичку, а звичка на щось таке, від чого не хочеться відмовлятися, навіть коли воно вже давно не приносить радості. У середу зранку Марія зібралася йти до аптеки. Встала з ліжка, зробила крок до дверей. І раптом відчула, що ліва рука її не слухається. Потім земля ніби попливла з-під ніг. Вона впала просто в коридорі, вдарившись скронею об тумбочку. Остап почув глухий гуркіт, вибіг із кухні з кухлем в руці і завмер. Марія лежала на підлозі. Очі були розплющені, але погляд дивний, порожній, наче вона його не бачила. «Марія, Марія, ти що?» Вона спробувала щось сказати, та замість слів вирвався лише невиразний стогін. Остап заметушився по квартирі, схопив телефон і набрав швидку. Руки тремтіли, пальці не слухалися. Лікарі швидкої за симптомами відразу зрозуміли – інсульт. Марію забрали в реанімацію, а Остап залишився стояти посеред квартири, розгублений і спустошений. Його налагоджений зручний світ розвалювався за хвилини. Перші дні він навіть намагався бути добрим чоловіком. Їздив до неї, розмовляв із лікарем, справлявся про її стан.
Та щоразу, коли бачив Марію, під'єднану до апаратів, бліду з перекошеним обличчям, усередині все переверталося. Не від жалю, від жаху. Це була не його дружина. Та Марія готувала сніданки, прасувала сорочки, усміхалася, коли він повертався додому. А ця жінка навіть говорити не могла. За два тижні Марію перевели до спільної палати. Ліва сторона тіла майже не рухалася і так і не відновилася. Лікарі пояснювали йому: потрібні заняття з логопедом, фізіотерапія, масаж, тривала реабілітація, місяці наполегливої роботи. Остапе Петровичу, їй дуже потрібна підтримка близьких, сказала молода лікарка. Відновлення багато в чому залежить від психологічного стану. Він кивав, але всередині наростала паніка. Підтримка? Яка підтримка? Він не вмів годувати з ложечки, не знав, як робити масаж. Боявся всіх тих капельниць і катетерів. Та й зрештою, хіба він винен, що вона захворіла? Коли все це сталося, Остап зателефонував доньці Олесі. Вона жила у Львові, працювала вчителькою, сама виховувала п'ятирічну доньку після розлучення. Олесю, з мамою біда. На тому кінці дроту вона ойкнула, заплакала, почала задавати питання. Він відповідав коротко, уривчасто, нервово. «Приїду на вихідних», – пообіцяла вона. «Тато, як ти там?» «Та нормально», – буркнув він. «Тільки не знаю, що робити». Олеся приїхала через три дні. Побачила матір у лікарняній палаті, притулилася до її плеча і заплакала. Марія намагалася щось сказати доньці, та виходило лише щось глухе і безпорадне. «Мамо, не хвилюйся, усе буде добре», – прошепотіла Олеся, гладячи її по руці. А потім вийшла з батьком у коридор. І там він вимовив фразу, від якої в неї всередині похололо. «Слухай, я думаю, їй краще залишити тут надовше. Вдома я нічим не допоможу. Я ж не медик, а тут спеціалісти». Олеся дивилася на нього і не впізнавала. Невже це її тато? Той самий чоловік, який прожив із мамою сорок років. Тато, але ж її скоро випишуть додому. Ну от у цьому й проблема. Він уникав погляду доньки. Розумієш, мені важко. Я вже не молодий, у мене тиск від усього цього скаче. А раптом я теж зляжу. Хто тоді нас обох тягтиме? Олеся хотіла закричати. Хотілося вдарити його, струснути, змусити отямитися. Але стрималась. Вона раптом зрозуміла. Батько просто злякався. Злякався відповідальності, труднощів, самої хвороби. І замість того, щоб боротися, вирішив утекти.
Марію виписали за місяць. Остап наняв доглядальницю, тітку Настю, літню жінку із сусіднього під'їзду. Вона приходила зранку, допомагала вмитися, переодягнутися, поїсти, а потім ішла. І Марія залишалася сама. Остап у цей час зазвичай був на дачі. Там же город, пояснював він синові, який телефонував із Києва. Якщо не полити, усе засохне, а врожай же треба зібрати. Денис слухав мовчки, насупившись. Він добре пам'ятав, як батько колись сказав, що дача – це відпочинок, а не робота. А тепер вона раптом стала життєвою необхідністю. Марія сиділа у кріслі біля вікна і уже не мала сумнівів. Чоловік її покинув. Не пішов офіційно, не грюкнув дверима, але подумки віддалився давно. Відгородився, поставив невидиму стіну і жив по той бік. Остап боявся заходити до кімнати, де вона лежала, боявся дивитися їй у вічі, боявся визнати, що його ідеальне зручне життя скінчилося тихо, без попередження. Минуло ще два місяці. Марія поволі відновлювалася. Могла довше сидіти, ліва рука трохи ворушилася, мова поверталася. Повільно, важко, але поверталася. Та Остап ніби цього не помічав. Для нього вона залишилася проблемою, а не живою людиною. Якось увечері він сів напроти неї і, дивлячись у підлогу, промовив: «Маріє, давай розлучимось». Вона глянула на нього, хотіла відповісти, та слова застрягли десь усередині. Зрештою, лише кивнула. Мовляв, чує. «Ти не ображайся», – продовжив він, так і не піднімаючи очей. «Просто я не тяну. Втомився. І взагалі тобі краще буде в пансіонаті. Там спеціалісти, догляд цілодобовий. Я знайду хороший». Марія заплющила очі. Сорок років, двоє дітей, спільна дача, квартира, життя. І ось підсумок. Ти мені більше не зручна, тож давай розлучимося, а я відправлю тебе в пансіонат. Наступного дня Остап зателефонував доньці Олесі і розповів про своє рішення. Та вибухнула. «Тато, ти що, зовсім з глузду з'їхав? Мама хвора, а ти про розлучення?» «Олесю, я не можу», – застонав він. «Мені самому погано, я більше не витримую». За тиждень Олеся приїхала до батьківської квартири з донькою та валізами. А звільнилася з роботи, вирішила доглядатиме матір.
Остап навіть зрадів. Совість одразу перестала так дошкуляти. Якщо донька приїхала, значить він вільний. Зібрав речі і остаточно перебрався на дачу. Розлучення оформили швидко. Марія підписала папери, навіть не читаючи. Їй було байдуже. Найважливішим для неї зараз було інше. Знову вчитися говорити, ходити, тримати ложку, дотримуватися режиму і лікування, щоб хвороба не повернулася. Олеся доглядала матір з такою ніжністю, якої Остап не виявляв навіть у найкращі роки шлюбу. Робила масаж, готувала легкі страви, знайшла хорошого реабілітолога. Маленька онучка заходила до бабусі, розповідала про садочок, показувала малюнки. Марія посміхалася ще незграбною усмішкою і гладила дитину по голові. Минуло півроку. Марія вже говорила короткими фразами, настільки вистачало повітря. Сама вмивалася, одягалася, навіть могла приготувати щось просте. Ліва рука була слабкою, але поволі слухалася. Лікарі казали, результат чудовий. Остап телефонував зрідка, запитував, як справи. Олеся брала слухавку та відповідала холодно, односкладно. Син Денис після розлучення взагалі припинив із батьком спілкування. Він написав довге повідомлення, де пояснив, як поводяться справжні чоловіки. Остап прочитав і видалив. Прийшов час ділити майно. Трикімнатна квартира і дача коштували чимало. Продали швидко. Усім займалася Олеся. Гроші поділили навпіл. «Мамо, збирайся. Поїхали до мене у Львів», – сказала донька після угоди. Марія кивнула. Їй не було шкода квартири, де минуло все життя. Ті стіни бачили забагато. І зраду також. Остап на свою частку купив однокімнатну квартиру в передмісті. Маленьку на першому поверсі. Переїхав, розклав речі. І раптом відчув порожнечу. Марія завжди була поруч, навіть коли мовчала, навіть коли просто сиділа у кріслі хвора. А тепер нікого. Телевізор кричить, а поскаржитися нікому. Спина ниє, а хто пожаліє. Він зателефонував Олесі, та скинула. Написав, як мама. Відповідь прийшла через три дні. Добре. Денис на дзвінки не відповідав зовсім. Остап сидів у однокімнатній квартирі і думав. Може, даремно він тоді злякався. Може, треба було залишитися, допомогти, потерпіти. Адже Марія вже майже здорова. А він один. Зовсім один. Знову набрав Олесю. Чи можна з мамою поговорити?
Вона спить, сухо відповіла донька. Олесю, ну не завжди ж ви зі мною сваритися будете. Тату, ми не сваримося. Ми просто більше не хочемо з тобою спілкуватися. Мама стала тобі непотрібною. Значить, і діти тобі теж зайві. Живи спокійно. Остап глянув на телефон, на порожню квартиру, на своє життя і зрозумів. Він злякався не хвороби дружини. Він злякався того, що доведеться дбати про когось, а не лише отримувати турботу. Сорок років Марія була його опорою, а коли опора похитнулася, він утік. Тепер він сидів сам. Дітям не потрібний, дружини немає, дачу продали. Залишилися тільки страхи. Та повертатися вже пізно. А Марія у Львові гуляла з онукою парком, повільно спираючись на тростину. Говорила з донькою про плани, вчилася жити заново. Без чоловіка, якого, як з'ясувалося, вона й не мала. Був лише співмешканець, звиклий до сервісу. А коли сервіс скінчився, зник і він. Забув недолугий, що старість приходить до всіх. Просто не всі думають про це вчасно. Схаменуться вже тоді, коли немічні, коли і склянки води подати нікому. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.